Корал – це не просто краса морських глибин, це справжній архітектор океану, живий організм, що творить підводні міста, які стають домівкою для тисяч істот. Корали – це колоніальні морські істоти, які створюють міцний вапняковий скелет. Вони формують рифи, острови та навіть цілий підводний світ. Колір – червоний, рожевий, білий, чорний, блакитний. Твердість – три-чотири за шкалою Мооса. Блиск – шовковистий, матовий. Вважається, що корал зміцнює енергію та дарує захист. Здавна вважалося, що корали захищають мандрівників, оберігають від зла та навіть лікують. У східній медицині порошок білого корала використовують для зміцнення кісток. Червоний корал – найбільш рідкісний та дорогий. Його використовують у ювелірній справі, медицині, астрології. Але пам'ятайте, корали чутливі до високої температури і можуть згодом бліднути. Через забруднення океану та зміну клімату коралові рифи поступово зникають. Підтримуймо чистоту води, щоб ця природна краса залишилася жити для майбутніх поколінь. Корал – це не просто камінь, це жива історія океану, син моря, що несе у собі силу хвиль і подих вічності. Підписуйся, щоб дізнатися більше про таємниці природи.